Всім привіт! Давно не бачилися, не чулися. Проте у Стімі стартував весняний розпродаж, і ми обов'язково повинні поговорити про ігри, які можна придбати. Рубрика вам подобається, тому чому б її не продовжити. За нашим звичаєм будемо говорити про проєкти, які коштують до ста гривень, до трьохсот, п'ятисот та до тисячі гривень. Ігри, які коштують більше одного ка, до відео не потрапили, але якщо що, то другий сталкер теж отримав знижку. А ми давайте будемо починати. Поганяти лисого чоловіка у Hitman World of Assassination можна за двадцять дві гривні. Ghost Recon Breakpoint коштує дев'яносто одну гривню. Відкрити різноманітні портали можна за сорок п'ять гривень у Portal два. This War of Mine Complete Edition коштує сімдесят п'ять гривень. Euro Truck Simulator два, здається, він кожного разу потрапляє до цього відео, коштує сто гривень. Metro двадцять тридцять три Redux коштує сімдесят дев'ять гривень і загалом можна звернути увагу на всю серію. Far Lone Sails можна додати до бібліотеки за тридцять чотири гривні. Українську Titan Chaser віддають за вісімнадцять гривень. Batman Arkham Knight коштує п'ятдесят п'ять гривень, проте можна знову ж таки звернути увагу на всю серію. Ігрофільм під назвою Heavy Rain коштує сорок одну гривню. Far Cry три, яка перезавантажила серію, продають за сімдесят чотири гривні. Першу The Division можна придбати за шістдесят вісім гривень. Класику ігрової індустрії, а саме Assassin's Creed два, віддають за тридцять сім гривень. Цікаву кооперативну Castle Crashers можна придбати за шістдесят вісім гривень. Якщо вже втомилися чекати на вихід джі ті ей шість, то Sleeping Dogs Definitive Edition коштує п'ятдесят шість гривень. Tomb Raider дві тисячі тринадцятого року випуску коштує сорок дві гривні. Need for Speed дві тисячі шістнадцятого року випуску продають за сімдесят дев'ять гривень. Щемливу Valiant Hearts The Great War продають за п'ятдесят шість гривень. Не кіберпанком єдиним, а Deus Ex Mankind Divided коштує вісімдесят дві гривні. Super Meat Boy... <clears throat> Ні, не так. Super Meat Boy коштує п'ятдесят сім гривень. The Lego Movie Video Game продають за п'ятдесят п'ять гривень. Крутецький шутер Titanfall можна додати до бібліотеки за сімдесят дев'ять гривень. Побудувати місто у City Skylines можна за сімдесят дві гривні. Battlefield п'ять коштує шістдесят чотири гривні і загалом можна звернути увагу на всю серію, там досить хороші знижки. Також хотів би вам розповісти про магазин Телемарт, в якому наразі проходить досить крутецький розіграш. Придбавши будь-що протягом місяця березня, ви автоматично отримаєте місце в розіграші кастомного комп'ютера на базі процесора ей ем ді дев'яносто вісім двадцять ікс три ді та відеокарти ар ті екс п'ятдесят вісімдесят. Варіантів купівлі досить багато. Це і процесори, і відеокарти, і оперативна пам'ять. Вам буде з чого обирати. Тому можете переходити за посиланням, там багато всього цікавого.
Ну і що, що вийшла друга частина. Kingdom Come Deliverance коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Battlefield двадцять сорок два про майбутнє коштує сто дев'ятнадцять гривень. Залізти в кишеньки у Contraband Police можна за двісті сорок дев'ять гривень. Far Cry шість можна додати до бібліотеки за двісті двадцять вісім гривень. Stardew Valley коштує сто тридцять сім гривень. Stellaris можна придбати за двісті сорок чотири гривні. Якщо хочете повиживати серед безкрайнього океану, то Raft вам чудово підійде. Гра коштує сто вісімдесят шість гривень. Grounded продають за двісті тридцять дев'ять гривень. Класика Skyrim п'ять Special Edition коштує сто шістдесят дві гривні. Стати людиною у Детройті можна за двісті двадцять дві гривні. Dave the Diver коштує двісті сімдесят вісім гривень. Deep Rock Galactic коштує сто двадцять п'ять гривень. Досить непогані перегони еф один двадцять чотири коштує двісті п'ятдесят чотири гривні. Вирішити, чий байк крутіший, можна у Riders Republic за сто сімдесят три гривні. Sniper Elite п'ять теж коштує сто сімдесят три гривні. Другу The Division можна додати до бібліотеки за сто шістдесят дві гривні. Класичний збірник класичних ігор Mass Effect Legendary Edition коштує сто сорок дев'ять гривень. Крутецькі перегони, а саме Need for Speed Unbound, продають за сто вісімнадцять гривень. Star Wars Jedi Fallen Order коштує сто дев'ятнадцять гривень. Граючи за спротив, постріляти Термінатора можна за сто сімнадцять гривень. Mafia Definitive Edition коштує сто сорок дев'ять гривень. Chivalry два, так, середньовічна тематика зараз у моді, коштує сто дев'ятнадцять гривень. Кооперативний, а кооператив теж у моді Unravel два коштує сто тридцять дев'ять гривень. Якщо хочете побігати в трусах, то Far Cry Primal продають за сто вісімдесят дев'ять гривень. Але якщо хочете побігати в костюмі, то Crysis три Remastered коштує сто дев'яносто три гривні. The Forever Winter продають за чотириста вісімдесят гривень. Sengoku Dynasty можна додати до бібліотеки за чотириста двадцять гривень. Squad коштує триста вісімдесят три гривні. Досить цікавий виживастик під назвою Aloft коштує чотириста дванадцять гривень. Звідки вони стріляють, я їх не бачу, а саме Hell Let Loose продають за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. House Flipper два коштує чотириста тридцять дві гривні, хоча краще House Flipper два організувати у своїй квартирі, а потім вже придбати гру. Total War Pharaoh можна додати до бібліотеки за чотириста сорок дев'ять гривень. Побігати без трусів можна у Rust за чотириста дев'ятнадцять гривень. Crusader Kings три продають за триста шістдесят п'ять гривень. Готовий чи ні, ти придбати цю гру за триста дванадцять гривень. Немужицьке небо коштує чотириста п'ятдесят гривень. Power Wash Simulator коштує триста п'ятдесят гривень, хоча ви знаєте, що робити перед тим, як придбати цю гру. Весна, можна помити машину. Company of Heroes три можна додати до бібліотеки за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Котик у Stray коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень. Assassin's Creed Mirage продають за чотириста тридцять п'ять гривень. Виживання у підводному світі у Subnautica Below Zero ще й взимку коштує триста сімдесят чотири гривні. Payday три, про яку якось всі забули, продають за триста дев'ятнадцять гривень. Medieval Dynasty можна додати до бібліотеки за чотириста сорок вісім гривень.
Pacific Drive – це типу сталкер на колесах, про який я колись розповідав, коштує чотириста сорок три гривні. Також хочу подякувати спонсорам каналу, які продовжують мене підтримувати. Щиро вдячний всім вам. Особлива подяка нашому геймранеру суперстару Вадіку. Ти пройшов вже дуже довгий шлях і продовжуєш підтримувати. Це неймовірно, дякую тобі. Також окрема подяка всім за донати. Проте ви могли побачити, що активність на каналі останнім часом впала. І за цих обставин мати спонсорів якось несправедливо. А особливо у відношенні до тих, хто постійно підтримує. Тому після цього відео я прикрию спонсорську підписку на каналі. Час зараз не найкращий. Краще мати гроші чи задонатити на Зе Ес У. Вони зараз цього потребують найбільше. Тому ще раз дякую всім, хто поточний спонсор чи хто ним був. Але вважаю, що варто закрити. Якщо хочете підтримати, то донат на Моно є, і це за бажанням. Всіх обійняв. Forza Horizon п'ять коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Перша частина The Last of Us коштує вісімсот сорок дев'ять гривень. Marvel's Spider-Man Remastered White Edition можна придбати за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Red Dead Redemption два можна додати до бібліотеки за шістсот сорок дев'ять гривень. Frostpunk коштує п'ятсот вісімдесят чотири гривні. Helldivers два продають за дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Виживати із динозаврами в Ark Survival Ascended можна за вісімсот двадцять дві гривні. Marvel's Spider-Man Black Edition коштує сімсот сорок дев'ять гривень. Mount and Blade два Bannerlord можна додати до бібліотеки за п'ятсот дев'ять гривень. Star Wars Outlaws коштує сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Здається, що Avatar Frontiers of Pandora отримала найбільшу знижку за увесь час після свого релізу, а саме шістдесят сім відсотків. Проєкт наразі коштує п'ятсот одну гривню. На цьому відео добігає кінця. Щиро дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутецький лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.